Доброго дня. Дивіться, ви пишете на рахунок тіста додати трохи більше картопляних пластівців, маленьких пшеничних пластівців, щоб зробити його більш м'яким. Тут трошечки не так. Дивіться, якщо додавати більше картопляних пластівців, воно становиться більш липке, навпаки. Да? Воно не буде м'яке, воно буде ліпке. Тому багато їх теж не можна додавати. Пшеничних пластівців є. Ну, можу погратися, спробувати більше-менше. Стосовно, щоб м'яке, м'яке там додає, в китайському тісті додає хімія. Там нема, ну, щоб розуміти, вони просто додають вже далі більше просто хімії. Хімію ми додаємо там чи із натуральних там соєвий ізолят, який дає більш пухке тісто, а далі розпущувачі і все решта це йде хімія. Ми в прошлому році, ну в цьому році, да, ми не давали хімії, ну, питалися вийти з натуральних всіх продуктів. Не знаю, воно не виходить, тому розпущувачі теж будуть і будуть теж, ну, як і в китайському же хімічним составом. Ми експериментуємо, і у нас от буквально там ще за тиждень-два мають надійти нові екструдера для тіста, як виготовляють іменно китайського, щоб воно було більш воздушне. Тому будемо пробувати до січня місяця. У нас є чим гратися, над чим експериментувати. В слідуючому році буде точно нові тіста. Ну, властивості нових тіст. Па.